Кінець тижня в Україні буде спекотним, але у половини частини країни йтимуть опади різної інтенсивності. Де саме їх чекати, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 26 травня, опади очікуються у південно-східній частині країни, а саме дощі йтимуть у Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. А ось на решті території країни буде сонячно та сухо. Трохи в цей день буде вітряно. Очікується вітер північно-східного напрямку 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 26 травня, то буде жарко, зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю у західних областях температура коливатиметься від плюс 24 до плюс 27, а вночі буде від плюс 11 до плюс 13 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 23 до плюс 26, вночі буде прохолодніше від плюс 11 до плюс 14 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 20 до плюс 25, а вночі від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 21 до плюс 26, а вночі від плюс 11 до плюс 13 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 20 до плюс 26 вдень і від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла вночі. У Києві 26 травня небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 13 до плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!